Привіт, любі хлопчики та дівчатка! Сьогодні ми послухаємо пісню «Два веселі гусі». Ось подивіться, які у нас є гуси. Один сірий, другий білий. А чи знаєте ви, малята, як гуси розмовляють, співають? Гуси кажуть га-га-га. Послухайте, будь ласка, як розмовляють гуси. А тепер, малята, давайте послухаємо пісню про наших гусей.
Жили у бабусі два веселих гусі, один сірий, другий білий, два веселих гусі. Один сірий, другий білий, два веселих гусі. Мили гуси лапки десь біля канавки. Один сірий, другий білий, десь біля канавки. Один сірий, другий білий, десь біля канавки.
Ой, кричить бабуся, ой, пропали гуси, один сірий, другий білий, гуси мої гуси. Один сірий, другий білий, гуси мої гуси. Вийшли, вийшли гуси, кланялись бабусі. Один сірий, другий білий, кланялись бабусі. Один сірий, другий білий, кланялись бабусі.